Якщо тобі зараз 14, 15 або 16 років і твій зріст 165, то чи зможеш ти в подальшому вирости? Я отримую дуже багато таких запитань, тож вирішив зняти відео, в якому я дам точну відповідь, і ти більше не будеш про це думати. Ти ростеш в ріст до 18-20 років. Хтось виростає більше, хтось виростає менше. І я скажу тобі, що генетика грає тут не дуже велику роль. Ось, наприклад, в мене батьки невисокі, там 170, можливо, 168, мама і тато. Але я ростом 183. Тому на генетику, тобто зріст твоїх батьків, не варто орієнтуватись. Виростеш ти в зріст чи ні, залежить від того, дано тобі від природи вирости чи ні. Ти ніяк не можеш це перевірити і ніяк не можеш це повпливати. Якщо тобі не дано більше вирости в зріст, на жаль, ти не виростеш. Єдине, що можна реально зробити, щоб вирости, це приймати соматотропін, тобто гормон росту. Але, скоріш за все, це не твій варіант.